У мене є маленька дитина, це хлопчик, і я вибирала для нього перше взуття. І я зіткнулася з такою проблемою, що багато взуття випускаються з твердою підошвою. Мені би не хотілося нашкодити своїй дитині, тому я почала вивчати інформацію, як взагалі взуття впливає на здоров'я стопи. І я зіткнулася з тим, що лікарі, ортопеди, подологи радять вибирати взуття, яке буде трошки ширше, ніж стопа людини, для того, щоб стопа вільно себе почувала, для того, щоб не стискалися пальці і вільно працювали м'язи. Також взуття має бути трошки довше по довжині стопи, і воно має гнутися. Тобто, коли дитина чи доросла людина наступає на стопу, щоб пальці мали змогу згинатися.